Вітаємо вас. Сьогодні гість Першого західного Адріан Михальчишин, міжнародний гросмейстер, віце-президент Європейської шахової спілки, віце-президент Львівської шахової федерації.
Добрий вечір.
Ну, дуже-дуже-дуже відома людина, яку можна назвати і громадським діячем, і спортивним діячем так само.
Більше, більше спортивний.
Більше спортивним. Так, ну про громадське ми згадаємо, бо тут є елементи
Політики, публіцистики і політики, історії.
публіцистики і політики. Так. Буде кілька тем, але розпочнемо з е, Олімпіади в Пекіні, яка влітку наступного року має відбутися.
В Парижі.
В Парижі, я сказав, в Пекіні, в Пекіні була.
Була так.
Так. Це обмовка за Фрейдом про Путіна і Сі Цзіньпіна.
Про Путіна і Росію.
Так. Отже, вона буде в Парижі, і президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, німець, сказав, що рішення з приводу допуску російських чи білоруських спортсменів буде за рік до Олімпіади, влітку кінцево прийняте. Але публічно він вже веде агітацію за те, щоб допустити їх, російських і білоруських спортсменів, без їхнього національного прапора, там, під нейтральним статусом і таке решта, з деякими...
Обмеженнями ті, хто в армії, армійські спортсмени і, і спортсмени М В Д, щоб не приймали участь.
Так. І
І ще якусь декларацію мають підписувати, що вони проти війни, яка русським дуже не подобається.
там буде проти війни, чи що вони не підтримують війну?
Що вони не підтримують.
Ну, такі м'яка, м'яка така форма буде.
Та, та. Ну, то можна словами всяко висловити по-різному.
Так. тридцять п'ять країн вже проти такої політики Томаса Баха. А Міністерство молоді і спорту України прийняло рішення, що якщо національні федерації, наші національні федерації будуть брати участь у змаганнях, де є росіяни і білоруси, це такий вступ до Олімпіади, так? Mm-hmm. То будуть ці, будуть санкції проти цих національних федерацій і будуть покарання. Ваша позиція стосовно, як за шаховою термінологією ви б цю ситуацію на олімпійській дошці спортивній назвали?
Ну, я би назвав якісь, знаєте, в політиці дуже часто використовують шахові терміни, політичний пат, політичний цугцванг. Я вважаю, що це цугцванг, що жодна сторона не може зробити доброго ходу. Всі ходи є погані.
Всі погані.
Всі погані, так.
Ідеальний, на вашу думку, який був би хід?
Ні, ні. Ідеальний, звичайно, був би, по-перше, закликати всі, всі олімпійські комітети всіх країн і федерації, бо Томас Бах ще спустив на міжнародні федерації. Про міжнародні федерації я ще скажу пару слів, знаючи кілька федерацій, особливо шахову, як там русські роблять свої, свої бізнеси.
Спустив, він сказав, приймайте рішення самі.
Самі, так, так, спустив то їм, ніби так. А багато федерацій контролюють, контролюють е, росіяни. Е, тут е, вся справа в тому, по-перше, то є трошки, ну не то, що блеф такий, то є якось в гострій формі поставлене питання, щоб всі реагували, якщо росіяни і білоруси будуть приймати участь, що Україна буде, буде бойкотувати. Звичайно, найбільш, найбільш правильним було би приймати участь в змаганнях, перемагати росіян або не виходити в знак політичного протесту, бойкоту на матчі і на індивідуальні зустрічі з росіянами. Але показувати, що Україна є, що Україна, український прапор є, щоб, щоб всі бачили, то було б, звичайно, правильніше. Але тут є трошки елементи такої політики, що така гостра постановка питання, можливо, буде стимулювати інші західні країни то підтримати. Бо
Тобто цей наказ Мінмолодьспорту – це як стимул, як
стимул, стимул, так вкинули якось, як кажуть в хокеї, вкинули шайбу туди, і хто за нею буде, як там будуть боротися і як хто її перехопить. Бо багато країн, особливо балтійські, східноєвропейські, вони, так би мабуть, підтримувати український олімпійський комітет, бо тут олімпійський комітет не, не країни самі по собі, а олімпійські комітети приймають рішення по участі або неучасті. І якщо буде підтримка, то, звичайно, то буде успішний бойкот. Їм, їм доведеться Томасу Баху е, зробити пару кроків назад. Ну, він був дуже серйозно пов'язаний з Росією. Олімпіада була зимова певна в Росії, як там він з Путіним обнімався і та, орден одержав.
орден одержав від нього.
Так що німці, добре, німці є спеціальні, може також пару слів про німців скажу. Німці, вони на Росію, ну, вони мають велику, не то що повагу і боязнь, тому що Другу світову програли, і тому вони мають якесь ото відношення до, до переможців.
А може тому, що вони звикли провадити бізнес ще з часів Катерини Другої, і Росія була така...
Ну, бізнес, ну і бізнес, а бізнес то є вже, вже похідна. В них є якась, не то що пошана, якось вони все-таки вважають, що ті нас перемогли, і то є все-таки було щось. Хоча перемогли насправді не русські, а чесно сказавши, як сказав сам Сталін, що американські машини победили в війні, що вся техніка американська, особливо студебекери, бо без студебекерів совєтська армія би на сто кілометрів проїхала.
Та, і не було б ленд-лізу, то там би лишилося.
Абсолютно. Абсолютно, то все є русські байки, що як вони победили.
То може тільки частина німців, ті німці, які були в Німецькій Демократичній Республіці.
Ну, по-перше, німецькі з демократичні чогось вони мають також якийсь сентимент, але, бачите, німці з Демократичної Республіки, вони захопили дуже багато постів, тому що вони були більш, під більшим тиском політичним з боку Совєтського Союзу, і коли вони з'єдналися з Німеччиною, вони всі зразу кинулися Їм було близько, бо в Берлін переїхала столиця, столиця була в Бонні. Їм було, їм було близько, і вони завжди, як всі в багатьох країнах, так як і було в Совєтському Союзі, що всі кидаються в столицю захоплювати пости.
Так, ну і
І от німці з Д Д Р захопили дуже багато постів, ну не кажучи вже про Меркель, комсомолку, яка була одною з найбільших, я вважаю, європейських шкідниць. До тої ситуації вона в першу чергу довела. І дуже багато лівих, особливо лівих, лівих партій, лівих філософів, які залишилися з тих часів, такі як Сара Вагенкнехт, там доктор, депутат парламенту, вона є чисто проросійська, чи Габермас, філософ, який збирав листи німецьких інтелектуалів проти того, щоб Україні поставляти зброю. В них головна, головний посил є той, що ми проти війни, але Україні зброю поставляти не треба, тоді війна швидко закінчиться. То є абсолютно з логікою немає ніякого спільного відношення. Бо якщо зброї не буде, то, то війна закінчиться. Ми, ми ту війну програємо.
то, що Томас Бах є виразником інтересів такого крила.
Ні, він не є виразником чистих інтересів, він є також самостійний гравець в великій степені, але він дуже багато був залежний від російського спонсорства, як і Олімпійський комітет. Олімпійський комітет – то є мільярдний бізнес, треба розуміти, мільярдний. Там права на, на телебачення, на, на, на різні спортивні фірми, спортивного одягу, які отримує Олімпійський комітет від організаторів Олімпіад. Організатор Олімпіади платить. Бо, наприклад, я знаю, Олімпіади, будь-які міжнародні змагання, які проводять чемпіонати світу, то не так просто, що ви дали право і вони проводять. Ні, платиться, платиться, так би мовити, внесок величезний, мільйонний. Навіть в шахових олімпіадах десь півтора-два два мільйони за організацію Олімпіади тільки Всесвітній федерації. Так само і Олімпійському комітету. Так що то є бізнес величезний. І якщо є величезний бізнес, щоб там було без русських, такого не буває.
Мені перед програмою сон наснився, що міністр молоді і спорту пан Гутцайт, олімпійський чемпіон з фехтування, наступного тижня в Парижі, коли буде обговорення, а там буде одне з обговорень, де буде присутній Томас Бах, також олімпійський чемпіон з фехтування, скаже: зробимо це так, як у Франції прийнято, викликаю вас на дуель. От хто переможе, от того і правда буде. Ну, зважаючи на те, що Гутцайт на майже на двадцять років молодший, я вірю, що він...
Що в нього кращі шанси.
Та, а якщо ще суддею буде мер Парижу Ан Ідальго, яка змінила своє ставлення до участі росіян і білорусів в Олімпіаді. Спочатку була буцімто за, а тепер каже, що це неправильно, так?
Так, ну то є, Думаю, сон, якби добре було б, якби сон був, як кажеться, в руку, щоб щось з того вийшло, щоб з тих, з тих перемовин було, був якийсь толк. Але бачите, міжнародні федерації, легка атлетика, там, де очолює сер е, Себастьян Коу, знаменитий бігун на тисячу п'ятсот і вісімсот метрів, вони жорстко проти росіян виключили їх всіх змагань.
Бігун британський.
Зимові види спорту всіх виключили, абсолютно.
Навіть біатлон.
Навіть біатлон, так, всі. А от є, от є фехтування.
Але, але фехтувальники.
Ну, там ж був президентом федерації такий бізнесмен, мільярдер Алішер Усманов. То Алішер Усманов, на якому нема де ставити, як сказати, печатки.
О, він і Арсеналу мав трошки часу.
Він зараз ніби там усунувся від керівництва, але все одно всі спонсори і, і далі. Бокс – дуже шкідлива організація, яка під контролем русських. Є ще кілька неолімпійських видів спорту. Ну і в шахах, от як владу там захопили, то там Російсько-Ізраїльська федерація практично. Влада, влада є в Дворковича, який був, був першим віце-прем'єром при Медведєві, який, правда, ніби так критикував трохи Путіна, але він все, і Путін його критикував там за якісь, там, за якесь опалення в Кіровській області, чи що. <laughs> Він був по соціальних справах віце-прем'єр. Але все одно він чисто слухається, слухається вказівок з Москви, і всі спонсори практично в Світовій федерації то є московські, е, московські великі фірми, які йдуть з старих зв'язків Дворковича як віце, віце-президента. От і зараз чемпіонат світу відбувається, матч на перший світу в Астані, в Казахстані. І, і там президент федерації казахської, який то організовує, він є практично, фактично російський бізнесмен, бо більше його бізнесу є в Росії. Там грають китаєць Дін Ліжень і грає росіянин Непомнящий. Після відмови Магнуса Карлсена, якому вже стало нецікаво грати після одинадцяти років володіння короною, він вже сказав, мені вже того досить, бо кожна підготовка до кожного матчу то займає два-три місяці важкої напруженої роботи і не, і не дуже цікавої роботи, бо то є підготовка дебютів з комп'ютерами. Знаєте, зараз то та дебютна робота колись, раніше, коли ми працювали, то було інтелектуальне якесь заняття. Ми самі вишукували, самі сперечалися, шукали, чи то, чи то вийшло, чи то було. Але, але зараз то є чисто, чисто така, ну, скажімо, дуже нецікава технічна робота.
Ми продовжуємо ефір з укриття. Адріан Михальчишин і тема бойкоту російських білоруських спортсменів. Отже, ви розповідали про те, що міжнародні федерації мають самі право вирішувати.
Так, самі право. І дуже багато федерацій контролюються росіянами, але, наприклад, в шахах є все-таки і в багатьох видах спорту, в футболі є європейські федерації, тобто які проводять чемпіонати Європи, командні і, і особисті. Тому що рівень тих видів спорту в Європі набагато вищий, ніж на всіх континентах. І тому велике значення тих чемпіонатів Європи є величезне. Так само всіх цікавить, хто є чемпіон Європи з футболу, нікого не цікавить, хто є чемпіон Азії з футболу, нікого не цікавить. Цікавлять, звичайно, Південної Америки, як там Бразилія, Аргентина, то цікаво.
Ну і трохи Африки.
Трохи Африка, але то так не є дуже для медій, для медій цікаво. Але якраз Європейський, Європейська спілка шахова, в якій я є, вона поставилася дуже серйозно до участі росіян. Росіянам заборонено приймати участь в всіх командних змаганнях. В змаганнях, які індивідуальних тільки під прапором ФІДЕ можна, можна приймати участь. І тому вони настільки розізлилися, що прийняли рішення в півроку тому назад переходити в Азіатську федерацію. Азіатську континентальну. То був перший вид спорту, який перейшов, і їх прийняли азіати з великим ентузіазмом. Але більшість російських спортсменів, того, шахістів того не, не сприйняла. По-перше, більшість змагань є в Європі. Їздити набагато ближче, туди їздити дуже, дуже важко, особливо після ковіду, кількість рейсів зменшилася, дуже дорогі білети. І ФІДЕ, якраз як вона і Російська Федерація, прийняли рішення, що російські спортсмени можуть переходити в інші федерації безплатно, десь до, до першого серпня. А нам, якщо українці переходять, то українцям треба платити по списку. Там є спеціальний список від п'ятдесяти тисяч євро за перехід між федераціями.
Хто має платити?
Та федерація, в яку переходять, оплачує.
Угу.
І от зараз, в зв'язку з тим, з нашою ситуацією, дуже багато шахі, ну, шахістів, всіх спортсменів виїхало. Збірні практично наші всі є за кордоном, які перебувають ніби на зборах. Але що мене дивує, наприклад, що жіноча збірна України є практично вся, крім Наталії Букси, яка є тут у Львові зараз, всі вони не, не повертаються в Україну. Чого їм боятися? Вони мають виїзд на будь-які змагання. Чоловікам набагато важче. От Василь Іванчук, легенда, якому п'ятдесят п'ять років, він не є зовсім не військово зобов'язаний. Він їхав на змагання на командний чемпіонат Болгарії, мав всі папери, листи. Його там на кордоні з Румунією висадили і сказали, йдіть, йдіть пішки додому.
Потім він вже дістав дозвіл від міністерства, бо міністерство вже зробило дозвіл, він вже нормально виїжджав на шахові змагання. Але є отакі нелогічні речі. І дуже багато молодих переходить. Я от, от збірна Швейцарії, вже двоє наших з Києва виступають, двоє дівчат. От наша зірка головна, найбільша, найбільша надія українських шахів, Кирило Шевченко з Києва, якого я також трохи тренував тут у Львові, він перейшов в Румунську федерацію, де румуни створили дуже добрі умови. Ну, фактично, ну, купили. І
На першу дошку.
на першу дошку, так, Кирила, Кирила купили. Ну і втрачати отакі таланти, і то буде все більше і більше, на жаль. То тільки початок процесу, і то є великий удар, удар по спорту.
Ну,
Але я не розумію, багато молодих шахістів з мамами виїхали в Англію, Канаду. Тут батьки тут, батьки навіть в армії, а чого вони в Канаді? Що їм тут погано у Львові? Якби вони їхали, я розумію, їхали би з Києва чи з Харкова, втікали, я розумію, то ще якось. Ну зі Львова втікати туди для чого? А ви ж знаєте, що в перші дні, коли почалася війна, хто, хто першим побіг через кордон? Ну, наші. Черги створили тридцять кілометрів. То потім тільки з Києва доїхали.
наші це кого маю на увазі?
Галичани?
Галичани?
Так, галичани. На жаль.
Ну, ну це такий вибір. В принципі, людина шукає там, де...
Ні, шукає, шукає там, де, там, де краще, я розумію. Але коли зі Львова немає, немає причини туди втікати, в принципі, і лишатися там. Багато, я знаю, досить багато людей повернулося, які там кілька місяців були в Німеччині, в Словенії. Вони, вони вернулися, бо вдома і набагато краще. В чужій країні можна добре жити, як ти йдеш в життя, прийняв рішення, ти будеш працювати, вчити мову, входити в життя, чи вчитися в університеті, то молодим особливо добре. А старшим дуже важко жити після двох місяців.
Пане Михайло, Михайло, ви ж також за Словенію грали. Був період.
Ми грали з Білявським і з Анією Музичук за Словенію, тому що був конфлікт з Києвом. Київ, як завжди, раніше, коли ми грали за збірну України, за збірну С Р С Р, всі виїзди були через Москву, коли ми їхали на міжнародні змагання, і Київ для нас не був указ. Коли створилася самостійна Україна, Київ захопив владу, а шахи були у Львові. От книжка «Львів, шахова столиця України», двадцять два гросмейстери навіть зараз є. Стало питання, ми тут керуємо, і ми ставимо кого хочемо. Своїх тренерів, так, своїх тренерів, то всюди так.
Київ, Київ сказав, так.
Не тільки в шахах, в спорті, всюди централізація в всіх східних європейських країнах раніше не було такою потужною. Зараз чиста централізація, ну, в, в диктатурі такої не було централізації, яка є зараз.
В спорті.
Не в спорті, всіх, всіх справ, економічних особливо, всі гроші йдуть в центр, і ми там вам будемо виділяти.
Такі, такі правила є в Європі.
І так сказали вам, а ви з Білявським не захотіли.
А ми, а ми, ні, нам сказали, мало того, що нам сказали, що ми з Картом, що ми, нас не допускають. Карт був головний тренер збірної України. На першій олімпіаді, за яку ми їхали за свої гроші, в Манілі ми платили гроші, міністерство відмовилось нам платити. Ми купували білети за свої гроші. Потім, правда, нам гроші вернули. І Василь Іванчук взагалі спонсорував жіночу збірну, бо його тодішня дружина Аліса Галямова сказала йому, як ви самі платите, то і ви багаті, ви платіть і нам. Бо жінки завжди в спорті менше трохи заробляють, ніж чоловіки, і Василь оплатив жіночу збірну.
Раз, раз, раз. Раз, два, три.
Правда, гроші потім вернули. І після Олімпіади Київ захопив якраз владу і сказали, що будемо своїх тренерів ставити, львів'ян тут не буде.
Раз, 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 раз. Раз, два, три.
Ну і ми перейшли. Перейшли в Словенію, де тренували збірну.
Але ви так віртуально, віртуально перейшли. Ви, ви далі мешкали тут.
Віртуально, так. Ми в основному мешкали тут, так, віртуально виступали за них, тренував, я тренував і виступав, і Білявський виступав двадцять років, Аня Музичук виступала також за конфлікту, чемпіонка України, і вона стала в чотирнадцять років, найбільший талант. А Київ каже, ні-ні, ми маємо своїх в збірну. Ти в збірну не, не попадаєш.
Отак.
Та то,
Перша, друг, перша, друга дошки шахмат.
так, так, абсолютно.
Коефіцієнти ло.
Та, ні, ну, це чемпіонка України, видно талант, що, що буде то талант на рівні чемпіона світу. І ви її не берете в збірну. Тут, тут батько сконтактувався з словенцями, з президентом Європейської шахової федерації, в той час був словенець Кутін, і вона перейшла і виступала десь вісім років за збірну Словенії. Потім я її вертав, бо я домовлявся з словенцями, щоб вони не, не вимагали матеріальної компенсації за перехід. Такий перехід десь за Аню був би тридцять тисяч євро.
Пане Михальчишин, я тут трошки інший бік справи хочу висвітлити. От у бразильців, їх так багато, що тридцять футболістів набереш, а ще триста можуть грати за збірну Бразилії.
Так.
Ну, шкода, пропадають таланти, тому бразильці грають по цілому світу. Якщо в Україні так само так багато шахових талантів, двадцять два гросмейстери у Львові, а на командному чемпіонаті світу скільки дошок чоловіків?
Так, у Львові, так. Ну, виступає п'ятеро, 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 п'ятеро з запасним.
Чотири? П'ятеро. А сімнадцять уже, сімнадцять уже.
Ну, сімнадцять є, але бачите,
<laughs> Тобто ми можемо стати, як бразильці у футболі, спонсором для багатьох шахових збірних.
але і багато і переходять, і будуть грати, і ще будуть переходи. Але вся справа в тому, що наше покоління вже фактично перейшло на тренерську роботу давно, моє, Білявський, Романишин, Марта Літинська. От зараз ми проводили сеанс для Збройних сил в Палаці мистецтв. Сам, сам Козицький приймав участь в, в сеансі одночасної гри. Зробив нічию, між іншим, з Мартою Літинською. Вони з братом грали разом консультаційну партію проти Марти Літинської. І дуже цікаво було, дуже приємно бачити, скільки воїнів грало з академії, з різних, з інших, з інших частин. І інше покоління вже, воно покоління від є тридцятирічних. Зараз шахи помолоділи, успіхів можуть добитися до тридцяти-тридцяти п'яти років.
І тому жаль, що вісімнадцятирічний іде, а як тридцятирічний піде, він вже фактично в цій системі, в нашій збірні, яка має претендувати на перші місця. Він може грати в збірні, яка грає там в другій десятці, нема проблем. Але в першій, і боротися за найвищі місця, вже треба бути молодим і повним енергії.
Так, здається, наймолодший американський гросмейстер індійського походження став гросмейстером чотирнадцять років і чотири місяці.
Десь чи в дванадцять навіть.
Чи дванадцять і чотири місяці.
Але то все рекорди. Я знаю, от Карякін, от про два слова про зрадників.
О, так, ну Карякіна треба за...
Карякін став також рекордсменом наймолодший, але то було куплено все. Наш мій учень, директор федерації Назар Фірман, грав в тому турнірі в Алушті, де Карякін ставав гросмейстером, ми прямо пропонували гроші. І всім пропонували гроші. То є все відомо. В принципі, в русських є договорняків дуже багато. Ну, в спорті то є проблема велика. То всюди є. Але в, і, а в шахах в Росії то взагалі була, так би мовити, вся... Ну, не тільки в Росії, Болгарія була відома тим, Югославія, договорняками.
Так, але ми Карякіна зараз згадуємо з іншим.
Ну, Карякін то, то є страшно, як україножер.
Він підтримує,
Він, його там за ті антиукраїнські виступи, хоча він його створили як шахіста в Україні, він олімпійський чемпіон став в, в Україні, в українській збірні. В російській збірні виступає, не може стати олімпійським чемпіоном. А в Україні він став олімпійським чемпіоном, всю кар'єру зробив в, в Україні. І раптом продався в Росію, його за дуже добрі гроші купили, він, його, його купили просто. І там ФІДЕ порушило правила, я був присутній на тому засіданні ФІДЕ, коли вони так змахлювали, що не треба було платити відшкодування Українській Федерації. Ну, то все. Руські штучки є відомі, але нічого не можна було зробити. Я тоді права голосу не мав, бо я був як голова тренерської комісії, я маю право тільки, так би мовити, докладу по своїй, по своїй темі. А в правлінні я не був, ну що я можу казати? Я, я не є з тої справи. І він став страшним україножером, його Путін ввів в якийсь общественний совет, кажуть, що він в наступну думу входить, він буде активним дуже провідником тої путінської політики, розхвалює Путіна, пише українцям: здавайтесь, да, здавайтеся.
підтримує Вагнера, злочини в Україні.
Так, віримо Вагнера, їздив до Вагнера, до групи Вагнера десь в Луганську область. Так само Карпов, який є в Думі вже скільки років, п'ятнадцять, Карпов приймав всі рішення про антиукраїнські, і потім раптом, коли йому то ввели санкції проти нього, Європа не, не пускає його, ні Європа, ні Сполучені Штати, де в нього всі є інтереси, бізнес-інтереси в нього в Швейцарії в основному. Його не допускають туди. І він почав кричати: я не голосував за війну, я голосував тільки за включення Донецька і Луганська в Росію. Я не є за війну. А тепер починає виступати, його, він якось хотів втекти в сторону трошки від тих справ і не голосував в двох голосуваннях за Україну, то коли він вернувся в Думу, його страшно вдарили по голові, і він лежав місяць в реанімації. І ніхто не знав, всі були перестрашені, то ясно справа рук якихось секретних служб, і ніхто не знає, хто зробив то.
Настільки сім'я була перестрашена, що ж дружина на дзвінки журналістів відповідала: ні-ні, все в порядку з Карповим, він є тут вдома, відпочиває. А він лежав в глибокій реанімації. Так що потім знову почав виступати, так називаема Україна
Є кримінальна справа рік тому порушена в Україні проти Карпова, Карякіна, Дворковича і Шипова, російського гросмейстера, за підтримку агресії.
і Шипова. Так, який також головний, головний, головний спікер на російському спортивному телебаченні, який Україну страшно... Він не то, що поливає, він розгойдує свою політику, що треба Львів займати, треба йти до самого кінця.
Карякін був заслуженим майстром спорту України.
Спорту, так.
Ви чули, щоб у нього забрали це?
Ой, та й само ти звання за заслужених артистів. Наші щось дуже повільно діють в тому плані не контрпропаганди, а контрдіяльності. Таких людей треба зразу знімати і, і викликати. Але перепрошую, то є всюди таке. От подивіться з, з дисертаціями. І Києві дисертацію зняли, добре. Янукович. Він дві доктор наук. Перепрошую, смішно, який на Янукович доктор наук. Знімайте зразу, ліквідуйте дисертацію. Або дисертації на комуністичну тему. Отой же Грицак, видатний псевдоісторик, який там є антиукраїнець, а не українець, антиУПА, антинаціоналіст і антивсьо, і, і, і виступає в західних, в західній пресі з, взагалі з такими тезами, які є просто дивні для українців. Він захистив комуністичну дисертацію. Такі дисертації треба взагалі зразу, зразу ліквідувати. На комуністичні теми все, не мати. Ви що, смієтеся?
А у Львові скільки таких дисертацій наших видатних колишніх?
Ну то... І то, і то дуже легко робиться. Тож, тож, тож є тиждень роботи, коли всі в архівах подивляться назви дисертації, дисертації, нема, нема, нема. Тож не є наука, то є лженаука. Ми ж знаємо, що науковий комунізм і комуністична історія ка пе ес ес – то є лженауки. Все, їх нема. То дуже просто, одним рішенням розчерком пера. Всі, хто захищав дисертації по лженауці, і вас нема.
Гарна пропозиція. Тобто з плагіатом поки що не можемо дати собі ради. Кажемо, що якщо зачепити, то тоді все.
Ой, то є моральний, то є моральний, так би мовити, моральна проблема влади, нашої влади, то, тому що в нас будь-який кримінал проходить п'ятнадцять секунд.
Ви вмієте грати на пропорції п'ятнадцять секунд.
Справа в тому, що коли в Німеччині знаходили в міністрів такі справи плагіати, вони зразу відставку подавали. А наші будуть казати, та нічого, як встановлять, то нічого страшного. То то є просто скандал.
Через тривогу ми багато не договорили, продовжимо наступного тижня. З вами був Адріан Михальчишин. Дякуємо, що стежили.